Народні депутати Ткаченко, Горбенко, Козар, ну і я, звісно, зареєстрували законопроект дванадцять триста шістдесят один, який надає право, підкреслюю, це основне слово право для, для тих, хто е, намагається отримати відповідну освіту або отримує цю освіту, дати право безперешкодно виїжджати і повертатись до України. Це, цей закон сам вносить зміни відповідні в закон про військовий обов'язок, військову службу, про порядок виїзду, про правовий режим воєнного стану. Тут питання в тому, що зараз ми маємо яку ситуацію, коли юнаки в сімнадцять років виїжджають за е, межі України, а потім вони вже не повертаються. Але при цьому, навіть коли я з ними спілкуюсь, ну, бо я там е, в деяких вузах викладаю кібербезпеку, вони кажуть, ми готові повернутися, ну, з точки зору хоча б на літні канікули, бо спостерігати за те, що відбувається ну, в Україні, там за межами України, достатньо важко. Ну, і ми повинні дати таким юнакам право повертатися хоча б на літні канікули. Можливо, вони приймуть потім інше рішення, залишаться в Україні, це ж їх право, да? Е, але зараз дійсно відбувається е, дискусія. Я думаю, все ж таки, що в першу чергу цим питанням, як то кажуть, будуть драйвити це Генеральний штаб і Міністерство оборони України, а не народні депутати, при всій повазі до народних депутатів України, бо не народні депутати займаються оперативно-стратегічним плануванням захисту України, а все ж таки Генеральний штаб і Міністерство оборони України. Але при цьому я дуже-дуже сподіваюся, що все ж таки законопроект дванадцять триста шістдесят один хоча б пройде комітет і потрапить на перше читання, бо поки що навіть комітет, це не наш комітет, не комітет нацбезпеки, його не пропускає через комітет, ну, поки підстав я не знаю, буду там вже розбиратись пізніше, або мої колеги. Але я сподіваюся, що коли він зайде в парламент, то дійсно тоді тільки почнеться дискусія.
Олександре, ну ви кажете, не знаєте, а є якісь припущення, чому не пропускають цей законопроект наші можновладці?
Це не профільний комітет, тобто це не комітет національної безпеки, оборони та розвідки, це інший комітет пана Мережко Олександра. Е, ну, не знаю, на сайті Ради висить просто, що надано на розгляд комітету, і комітет поки що його не розглянув.
А за процедурою, як довго має комітет розглядати?
Можливо, ще... Я зараз поясню. Можливо, ще е, дозбируються якісь відповіді від тих самих Міністерства освіти, Міністерства оборони, е, Збройних сил України. Ну, бо комітет повинен зібрати з урахуванням ситуації відповідні відповіді від всіх стейкхолдерів для того, щоб е, внести вже його на засідання е, комітету.
Окей. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, ну коли ми розмовляємо про підстави для виїзду віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років наших громадян чоловічої статі, що окрім студентства або навчання за кордоном ще розгля... передбачено в вашому законопроекті?
А в дванадцять триста шістдесят один передбачена тільки е, та категорія е, юнаків, які або будуть вступати до вищих навчальних закладів на денну форму освіти, або які з двадцять п'ятого року вже вступили на денну форму освіти.
Е, інших варіантів е, немає для цієї категорії. Тільки навчання, правильно?
Да, інших варіантів немає і не передбачається. Ну і давайте будемо відвертими.
Угу.
Ми знаємо вже багато, ну, десятки прикладів, коли навіть ведучі з телебачення, при всій повазі до ведучих з телебачення, виїжджали начебто у відрядження або відпустку, будучи заброньовано, а потім вже не поверталися. Тому, дивіться, це дуже така чутлива ситуація, коли з одного боку, ну, відверто кажучи, я особисто теж не, не знаю, як знайти такий механізм для того, щоб потім е, ми не спровокували величезний фронт, тобто величезно масовий бігство, називаємо це так, цієї вікової категорії з України.